От ви кажете про те, що Трамп <coughs> може теоретично поїхати на дев'яте травня до Москви, і це ж тоді означає, що інтереси України будуть повністю зраджені. Як ви оцінюєте оцей, ну, оцей полюс думок, які зараз циркулюють, зокрема в українському сегменті, європейському сегменті інтернету, що насправді йде процес повного злиття інтересів України?
Президент Трамп е, хто завгодно. Він самозакохана людина, він не дуже зрозуміє закони світової політики, він переводить все це на мову грошей і власного іміджу, але він не ідіот, вибачте. Він прекрасно знає, що якщо він здасть Україну Росії, він буде виглядати слабаком і людиною, нездатною захистити свої позиції. І, до речі, вчора, після цієї ганебної розмови із Путіним в Білому домі, американський очільник сказав, що він не збирається відмовлятися від допомоги Україні, тому що якщо він відмовиться допомагати нашій країні, це буде означати, що президент Путін переміг. От ви бачите цю цитату зараз на екранах. Що, а він не хоче, щоб президент Путін перемагав у цій війні. Він хоче заключити мир. Умови миру – це інша історія. Знову таки, ми маємо їх серйозно обговорювати. Але разом із цим просто відмовитися від підтримки України, це буде означати поразку президента Трампа особисту, не тільки Сполучених Штатів Америки, а й президента Трампа. Що в часи Байдена Україна боролася і існувала, а в часи Трампа вона зникла. Так хто програв? І це буде гірше, ніж Афганістан для Байдена. Це буде чітка демонстрація американської безпомічності, наслідком якої буде наступ на американські позиції в усьому світі, і Трамп це прекрасно розуміє.